Цікаві факти про Івана Франка. Титани духу і праці. Франка недарма називають каменярем. Він залишив понад п'ятдесят томів творів, серед яких поезія, проза, публіцистика, наукові дослідження. Його перу належать понад шість тисяч праць. Університетський мандрівник. Франко навчався в трьох університетах – Львівському, Чернівецькому та Віденському. У Відні він здобув ступінь доктора філософії. Кандидат на Нобелівську премію. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Івана Франка номінували на Нобелівську премію з літератури. На жаль, через смерть того ж року він не дожив до голосування. Мова поліглота. Він вільно володів понад десятьма мовами – українською, польською, німецькою, російською, латинською, грецькою, французькою та іншими. Це дозволяло йому перекладати світову класику. Перекладач світових геніїв. Франко першим в Україні переклав твори Гомера, Данте, Шекспіра, Гете, Міцкевича, Пушкіна та багатьох інших. Політичний діяч. Франко був не лише письменником, а й активним політиком. Він заснував Руссо-українську радикальну партію, першу легальну українську політичну партію в Австро-Угорщині. В'язень за слово. За свої революційні та просвітницькі ідеї Франко кілька разів потрапляв до в'язниці, його твори часто забороняли. Легендарний Мойсей. Його поема «Мойсей» стала символом духовного прориву українського народу і надихнула митрополита Андрея Шептицького, а пізніше й Івана Павла Другого. Складна доля митця. Останні роки Франко тяжко хворів, параліч рук. Але навіть тоді диктував твори учням і продовжував працювати. Народний символ. Його ім'я носить Львівський національний університет, вулиці в багатьох містах, пам'ятники стоять по всій Україні та за кордоном. Іван Франко не просто письменник, а символ сили духу й невтомної праці. Він писав: «Лиш праця світ таким, як є, створила, лиш в праці варто і для праці жить».